Добрий день, діти! Сьогодні ми знову будемо подорожувати в незвичайний та цікавий світ комах. Давайте пригадаємо їх. Оса, метелик, коник, сонечко, бабка – це комахи. Відгадайте загадку. З гілки на травинку, з неї на кульбабку, спинка, мов пружинка, це срібляста. Так, це бабка. Саме про неї я і хочу вам сьогодні розповісти. Бабки вважаються найдавнішими комахами. Перші бабки з'явилися приблизно 350 мільйонів років тому, тоді, коли на землі жили динозаври. Це було дуже-дуже давно. Найдавніші бабки мали гігантські розміри. Це були перші комахи, що навчилися літати в повітрі. З англійської мови слово «бабка» перекладається як «літаючий дракон». Саме політ бабки став підказкою при створенні реактивних літаків. Правда ж цікаво? А ще ці комахи здатні рухати крильцями в будь-якій послідовності і по черзі. Бабки поїдають шкідливих комах і цим приносять користь людині. Вони корисні, але й самі ненажерливіші хижаки, які за день можуть поїдати близько 40-50 штук шкідливих комах. Найулюбленіші в них – це мухи й комарі. Бабка охороняє свою територію, на якій вся здобич належить тільки їй. Навіть якщо хтось із родичів проникне на її територію, вона змушена буде битися за неї. Коли бабка харчується, вона на льоту міцно хапає свою здобич. Вирватися із її обіймів дуже важко, оскільки на кінці її верхньої губи знаходяться спеціальні клешні. Ці клешні можуть розгризати навіть міцні панцирі. Бабки починають полювання, як тільки починає світати, а коли стемніє, вони шукають притулок у рослинності. У такому стані, майже без рухів, на листках бабки сплять усю ніч.
Бабка має два великих ока. Кожне її велике око складається з тисячі маленьких очей. Це дозволяє їй вільно орієнтуватися у просторі. А ще вона може повертати свою голову по колу. На світ бабка з'являється з лічинок, які мешкають у водоймах. А ось дорослі бабки проживають тільки на суші. Лічинки бабки дуже полюбляють їсти риби, тому досвідчені рибалки використовують муляжі їх лічинок під час ловлі риби. Живуть бабки недовго, 1-3 тижні, але за цей час встигають знищити дуже багато комах-шкідників, і за це ми їм дуже вдячні. А тепер, малята, скажіть мені, про яку комаху ми сьогодні говорили? Як давно на землі з'явилися бабки? Бабки повзають, літають чи скачуть? Яку користь вони приносять людям? Чим вони харчуються? Чим особливі очі цієї комахи? Де живуть лічинки бабки? Молодці! Ви були дуже уважні. А зараз, малята, послухайте віршика та намалюйте цю дивовижну комаху або зробіть її з природного матеріалу. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. А наша бабка відлітає на полювання і каже вам до побачення.